Привіт! Я Сергій Позняк і традиційно в ефірі проект «Патріот». Сьогодні поговоримо про дозвіл на застосування американської зброї по території Росії. Чи дійсно це вплине на перебіг війни? Про можливість переведення військових до іншого підрозділу. Чи завжди все працює, як обіцяють чиновники? Та покажемо вам ще одного окупанта, якого своє ж командування відправило в бій з бракованими снарядами та гранатами. Тож починаємо.
Сергій Позняк, 50 років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з 2014-го. Попасна, Волноваха, Станиця Луганська – це лише короткий перелік його гарячих точок на першій хвилі цієї війни. Демобілізація у 2016-му, а вже з першого дня повномасштабного вторгнення знову на службі. Він воював за Мощун, за Горенку, за Київ, за Святогірськ, пройшов Донеччину і бої за Кремінну. Поранення, доба шляху з поля битви, півроку в очікуванні протезу і вже рік в новому тілі. Сергій Позняк в проєкті «Патріот».
Важливе і довгоочікуване рішення. Україна має право наносити удари по території країни-агресорки далекобійною зброєю, яку нам надають партнери. Як це вплине на перебіг війни, говоримо далі.
Топ-новина осені. Україна отримала довгоочікуваний дозвіл бити вглиб Росії американськими балістичними ракетами «Атакамс». Президент України підтвердив, що тепер наша держава має цю далекобійну можливість. Тож військові аеродроми, склади боєприпасів та командні пункти окупантів під іще пильнішим прицілом.
Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є «Атакамс». І ми все це будемо використовувати.
Зараз влада працює над тим, аби далекобійні можливості України підтримали інші союзники, адже для ефективного знищення російських ресурсів необхідна чимала кількість ракет.
Ми бачимо, що на відстані 200, 250, 300 кілометрів від кордону, на прикордонних російських територіях знаходиться величезна кількість логістичних центрів, баз накопичення, полігонів. І якщо у вас щодня залітає 30, 40, 50 ракет на цю територію і знищують ці об'єкти, то тоді це повністю обнулює потенціал Росії по лінії фронту.
А це британські Storm Shadow, надані Україні, летять прямісінько в оперштаб військ РФ. Про дозвіл на застосування цих крилатих ракет по країні-агресорці повідомило видання «Таймс» 20 листопада. І того ж дня снаряди попрямували на Курщину.
Там є командний пункт ворога. Це дійсно один із командних пунктів, який може використовуватися в тому числі Верховним головнокомандувачем і начальником Генштабу російської армії. Було встановлено, що це є командний пункт, який здійснює і забезпечує якраз діяльність російських військ в Курській області, і по ньому був завданий удар.
Як сказав президент, ракети самі за себе скажуть, і їхні вибухові голоси мають усі шанси чути регулярно не лише Курськ, а й Брянськ, і Воронеж, і Липецьк, і інші міста держави-агресорки.
Сказати, що я зрадів цій новині, це нічого не сказати. Такі можливості надають суттєву перевагу нашим військам. В тому числі це ознака дипломатичного прориву у перемовинах нашої країни із нашими західними партнерами. І також ми розуміємо, що ці ракети перш за все зламають логістику. А це основне, що відбудеться для того, щоб призупинити або зовсім зупинити наступ росіян зі своїх територій. Тобто уявіть собі, всі склади, які великі накопичення військ, автомобільної, броне та іншої техніки, їм доведеться переносити набагато далі від лінії фронту. І потім все це дробити дрібними партіями для того, щоб доставити сюди. Це суттєво вплине на перебіг подій, на можливість здійснювати бойові дії і успішні атаки, а також стримувати наші війська у Курській області. Ми пам'ятаємо зухвалі заяви росіян: «Київ за 3 дні, Україна впаде». І от через 1003 дні ми б'ємо по території Росії. Це прекрасно. Але тисяча днів ми чекали цього дозволу. І якби цей дозвіл ми отримали раніше, не було б цих тисячі днів. Тисячі днів смертей, тисячі днів жаху для цивільних, для дітей, тисячі днів війни для наших військових. А тепер до внутрішніх питань армії. Поговоримо про можливість для військових переводитись до іншої частини. Процес розблокували і цифровізували. І лише за перші 3 дні, коли послуга стала доступна, заявки подали 1500 військових. Чи дозволить додаток «Армія Плюс» уникнути бюрократії та нарешті опинитися у бажаному підрозділі? Дивіться далі.
Це Максим Козуб, фахівець з радіоелектронної боротьби. У цивільному житті один з найкращих перекладачів-синхроністів. Пішов воювати добровольцем ще у 2014 році, отримав важкі поранення під Луганськом. Та попри це обіймав бойові посади.
З початку повномасштабного вторгнення знову повернувся до війська, згодом переведений в тил.
Висококваліфікований військовослужбовець з бойовим досвідом відправляється служити на посаду, де він видає майно зі складу, оформлює якісь документи на це майно. Ну, це теж треба комусь робити, але людей, які можуть це робити, ну, думаю, погодитися дещо більша кількість, ніж тих людей, які можуть пеленгувати і придушувати ворожі дрони, так як це вмію робити я.
Максим вже майже 2 роки намагається перевестися на бойову посаду, туди, де він буде ефективний, але безрезультатно.
Двічі на мене видавав запит на переведення до них Центр радіоелектронної розвідки в Національній гвардії України. Процес застопорився на рівні оперативного командування. Зверталися, щоб мене до них перевели представники командування 12-ї бригади Національної гвардії.
Процес переведення військовослужбовців з однієї частини до іншої тривалий час був взагалі заблокований. А тепер в Міноборони запевняють, що його розблокували і навіть спростили. Боєць може подати рапорт через застосунок «Армія Плюс».
Ми гарантували в системі, що цей процес буде чесним, швидким, переведення буде простим, а кадровий центр Збройних сил України гарантує, що це буде відбуватися за 72 години.
В перші ж дні послугою скористалися 500 військовослужбовців. Серед них боєць одного з іноземних легіонів України з позивним «Смарт».
В понеділок ввечері написав, і вівторок вже прийшло підтвердження, що погоджено, і що тепер я очікую наказу на переведення. Якщо переводитись там з бойової в бойову частину, то спробуйте отримати хоча б письмову згоду командира попередню. І підготуйте всі документи, бажано їх відфоткати, щоб вони у вас були вже в телефоні в галереї. Тому тоді це легше, ну, цей процес проходить легше при поданні рапорту.
Десятки тисяч військовослужбовців досі чекають на переведення. Серед них і Максим. Оборонець сподівається, що його питання таки розглянуть найближчими днями.
Командування відповідає: ми неухильно виконали ваше розпорядження, ми розглянули питання про переведення цієї людини, позитивне рішення не прийнято. На цьому процес зупиняється.
Боєць зізнається, якби знав, наскільки нераціонально призначають на посади у війську, можливо б і не пішов добровольцем.
З власного досвіду знаю, що таких випадків купа, і як командир підрозділу теж знаю, який жах ця паперова тяганина.
Ініціатива дійсно корисна, але паперові документи просто так не здаються. І в великій кількості підрозділів все ж таки зберігається обов'язковий режим паперового обігу. І документи потрібно подавати на паперових носіях, ходити з ними по різних посадах, збираючи підписи і оформлюючи різні бігунки. Тож, як сказав один із героїв сюжету, заручіться фотографіями необхідних документів, згодою командира частини та трохи часу. Але все одно залишається якась частина людського фактору. Є момент, коли хтось має схвалити це переведення, поставити галочку саме у цьому додатку. І чи не буде саме це місце і цей етап проблемним? Поки ситуація буде зберігатися таким чином, ми матимемо демотивацію для потенційних добровольців, і ми матимемо такі випадки, як герой цього сюжету, який сказав, що якби я знав, що буде така тяганина, я не пішов би служити. Ресурс. Саме так Росія бачить жителів на окупованих нею територіях. Їй не потрібен народ. Агресорка не просто порушує усі міжнародні конвенції. Вона хоче, щоб українці воювали проти українців. Примусову мобілізацію вже підтверджують і незалежні західні джерела. Детальніше про це дивіться далі.
Ми часто згадуємо Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни. Мовляв, агресор її порушує, не можна так. Та це все одно, що просити серійного маніяка погладити котика. У Путіна та росіян лише кров у голові, жага наживи і руйнування, і аж ніяк не турбота про людей. Вони кричать, що окуповані землі начебто їхні історичні, та що вони чинять там. Американський інститут вивчення війни повідомив, що так зване Міністерство оборони Росії на окупованому Донбасі, Запоріжжі, Херсонщині незаконно мобілізувало до своєї армії українську молодь. Масштаби мобілізації ще невідомі, та призовники вже проходять службу у частинах Південного військового округу РФ. Їх посилають воювати проти своїх, українців. А вони не хочуть вбивати українців, вони здаються у полон. Для когось усе закінчується добре, але мільйони українців на захоплених територіях для окупантів лише сировина для продовження війни. Це підтвердив нам в інтерв'ю і голова Запорізької військової адміністрації Іван Федоров.
Всі мешканці, хто залишається на тимчасово окупованій території, вони точно в неволі. Ворог не вважає їх за людей, ворог їх вважає за ресурс. І цей ресурс він використовує абсолютно по-різному, починаючи від того, що змушував копати, рити окопи наших мешканців. І дійсно ми зараз бачимо підтвердження того, що ворог використовує наших мешканців як мобілізаційний ресурс. Є навіть в нас приклади, коли мешканців тимчасово окупованих територій вже потрапляють в полон і чітко говорять про те, що їх змусив ворог стати у вороже військо. Тож про жодну добровільну мобілізацію не йдеться, а йдеться про примусову мобілізацію.
Так а що ж очікувати, якщо для кацапів їх власні громадяни це не те, щоб ресурс, а просто м'ясо, гарматне м'ясо, то яке ставлення можна очікувати до громадян іншої країни, тим більше ними окупованої? І це дуже крутий сигнал тим, хто зараз роздумує йти до війська чи не йти до війська і захищати рідну землю, нашу Україну від орків. Задумайтесь, що буде, якщо, не дай Бог, росіяни окупують там, де живуть ці чоловіки. Це буде мобілізація, але просто під прапор аквафрешного забарвлення. І вони будуть воювати за іншу країну. І ніхто не буде питати. Ми бачили ці кадри, як вони йдуть у під'їзд, як вони заходять в квартири і забирають людей, забирають молодь, яка зараз служить, яка зараз воює, яка гине і яка здається в полон. Тож, крім того, ми розуміємо, що Росія плює в черговий раз, плює на всі міжнародні права. І з цією країною домовлятися неможливо. Вони розуміють тільки позицію сили. А силу ми зможемо проявити тільки, якщо об'єднаємось і всі разом дамо по зубам цій кацапській гадіні. Зараз в нашому ефірі традиційна рубрика «Обличчя російських окупантів». Це відео з допиту чергового росіяна, який приїхав заробляти гроші на крові українців. Каже, на квартири дітям йому не вистачало. Коли його знайшли наші бійці, хотів утекти, але куля наздогнала. Окупанту пощастило, його взяли у полон і надали допомогу наші бійці. Після цього він зробив вигляд, що кардинально змінив думку щодо країни, яку приїхав загарбати.
Я Гулов Денис Александрович.
Гулов Денис Олександрович народився 1 липня 81-го року. Підписав контракт з військкоматом міста Костроми. Обіцяли спочатку заплатити 800 тисяч, а дали поки що тільки 400. Підписав контракт, щоб вирішити фінансові проблеми. Хотів купити сину квартиру і доньці квартиру.
Поехали на Воронеж.
Поїхали на Воронезький полігон. Звідти нас усіх відвезли кудись до лісу, уже в Україні. Видали форму, зброю і показали, як автоматом користуватися. І ручний протитанковий гранатомет показали, та снаряди до нього були браковані, не вибухнули. І гранати теж не вибухнули.
28 числа нас перевезли на постійне місце дислокації. 46 нас було. Відрахували 10 і сказали, вранці буде вам завдання, яке не сказали. Але виїхали ми лише проти ночі, переночували у бліндажі, а потім нам наказали дістатися до точки номер 255 і зайняти позиції у лісі. Коли йшли, бачили скрізь трупи наших солдатів. Ніхто їх не забирає. По нас працювали дрони. Було нас 10, двох ми втратили.
После того, как речку, ну,
Коли пройшли річку, до дронів додався міномет. У нас почалася метушня. Мене завалило цеглою від будинку, я навіть автомат не зміг витягти. Побіг на гору. Окрім мене не добіг ніхто. Відхекався і раптом зустрів двох українських солдатів.
а сюда то, что еще приехал.
Коли сюди приїхав, побачив, що все не так, як каже наша пропаганда. Так, в Україні і медицина гарна для таких, як я, і годують. Ніхто голови і пальців не відрізає, як у нас брешуть. Мене хлопці українські несли, пораненого, бо я сам з лісу вийти не міг.
Хочу.
Хочу, та я все одно не повернуся. Відправлять до табору як військовополоненого, але обміну я не дочекаюся. Командир нам прямо казав: ви м'ясо, а нам потрібне м'ясо. На війну йдуть якісь романтики, може, не доганяють, що тут. А я знав, що це квиток в один кінець.
Ох, Денис Олександрович, що ж ти забув тут і чому не знайшов іншого способу заробити дітям на квартири? Бачите, як росіяни ставляться до своїх військових, як до м'яса. Ну, вони хоч чесно цього не приховують і прямо кажуть їм: ви м'ясо. Та й самі військові це розуміють. І йдуть невідомо за чим і невідомо з яким озброєнням, з неробочими снарядами і гранатами. Потрапляють в полон, і це ще найкращий вихід для цього окупанта, який розуміє, що він не повернеться. А якщо повернеться, то його чекає табір, тюрма і покарання. І це приклад і привід подумати іншим бажаючим заробити на крові українців і йти загарбувати нашу країну. Вас тут ніхто не чекає. А якщо і чекає, то тільки смерть, полон і сира земля. Це був проект «Патріот» програма про проблеми, які хвилюють військових та їхніх близьких. Маєте питання? Пишіть нам в месенджери за номерами, які бачите на екрані, або ж на e-mail. Побачимось за тиждень.